Быть, вы как юрист хотите что-то дополнить?
Знаєте, тут Ілля абсолютно правий. Я можу сказати, що те, що виникло у неправовий спосіб, коли людину захоплюють, викрадають на території України, вивозять в Росію, фальсифікують докази і організовують оцей процес клоунаду, вирішити цю ситуацію в правовий спосіб неможливо. Тому те, що потрібно робити, це докладати максимальних дипломатичних зусиль для того, щоб Надію якнайшвидше повернути. Вирішити це в правовому руслі буде дуже важко. Це потрібно робити як останній засіб. Потрібно, звичайно, посилатися і на конвенцію про передачу засуджених і запускати процедуру, але всі мають розуміти, що це процедура, по-перше, довготривала. По-друге, вона пов'язана з серйозними ризиками. Безумовно, на них теж потрібно йти для того, щоб врятувати життя людини. Але при цьому не можна зупинятися і не можна припиняти намагання вирішити питання в неправовий спосіб. Намагання повернути Надію шляхом обміну полоненими, шляхом обміну затриманими, яким завгодно способом. Тому що юридичний шлях має дуже багато негативних нюансів. Його треба запускати, на нього треба сподіватися як на останній засіб, але дуже бажано було б включати не юридичні механізми для вирішення цієї явно неправової проблеми.
Я бы хотел.